Друзі, вітаю! Володимир Путін зриває переговори, запрошуючи Україну на переговори в Москву. Виключно Москву бачить Росія місцем переговорів. Зрозуміло, що хитра уловка підлих московитів, які намагаються витягнути українського лідера для капітуляції. Бо саме про капітуляцію заговорили російські говорящі голови, які говорять про те, що ну, приїжджайте в Москву, тут не капітуляція, це не те, що ми хочемо взяти вас в пастку, це взагалі не те, що ви подумали. <laughs> Ну, якась казка про вовків і червону шапочку. За це Трамп мав би жахнути по росіянах санкціями. Але, як я вам вчора і писав, зустріч в Парижі виглядала трохи провальною. Про це пише і Axios, і Bild, кажуть, ну, не те, щоб ніхто не очікував, але Дональд Трамп виводить свої сили з прикордонних до Росії регіонів і країн, перекладає тепер це на Європу, і загалом каже, що санкцій то й не буде. Європейці кажуть, та ми вже й на його санкції не розраховуємо. Є заяви Трампа, є заяви Путіна, є позиція європейців, а й є подарунок від наших азербайджанських друзів. Правда, найкращі подарунки від Збройних сил України. Я зараз для вас все це проаналізую. Підпишіться на цей YouTube канал і п'ятничний донат направте на наш збір 750, і ще плюс дошлю PayPal, там десь $250 вже є. З самого ранечку ви накидали. І, власне, майже до 800 ми дісталися, треба 1 400 000. Будь ласка, попрошу вас 20, 30 гривень, 100, 200, хто скільки може, в кого скільки зараз є, але, будь ласка, зробіть. Зробіть цей донат, гривня і теж добре. Більше того, не можете кинути гривню, зробіть репост цього відео, хтось інший закине. Але поширте його, більше українців знає, більше українців донатить. І підпишіться. Власне, Путін нервує, нервує і закидає нам дуже багато різної єресі. Причому в такій формі, я ще раз сказав, Москва буде місце встречи. Смішно, коли диктатори тупають своїми маленькими ніжками і нічого зробити не можуть. Дійсно, якась історія, де росіяни думають, що вони самі розумні і що всі такі дурні, от, і поїдуть до них в Москву на переговори. До речі, вони нам там гарантують безпеку. Якщо Зеленський приїде, тобто Зеленський він вважає нелегітимним, він його назвав військовим злочинцем. Вони сказали, що по закритих каналах вони прям готові на дуже темні сценарії, то зараз вони кажуть, ой, ми вас готові запросити, приїжджайте, значить, в Москву на тульські калачі, чи що вони там їдять. Ой, ну, водку Путінку чи Медведьовку вони там точно п'ють.
От, а в них проходить форум, східно-економічний форум. Бачите, раніше грали і робили його для червоної галочки, а зараз вже розуміють, що дійсно економіку <laughs> треба розвивати на схід. І зараз скажу, чого Трамп про це казав. Пряма мова глави Кремля. Українська сторона хоче зустрічі і пропонує цю зустріч. Я сказав, готовий, будь ласка, приїжджайте. Ми точно забезпечимо умови для роботи і безпеку. Гарантія 100%. Зараз можете просто сміятись, не стримуючи себе. Більше того, гарантію на 100% Путін дав не тільки на приїзд в Москву. Каже, взагалі, після досягнення домовленостей, нащо вам іноземні війська в Україні? 30 тисяч якихось солдат. Для чого? Турки там будуть, значить, французи, британці. Не треба. Ми гарантуємо і обіцяємо, що порушувати цей мир не будемо. Тому не треба війська, не треба ракети, не треба нічого, каже Путін. Все буде добре, говорить, повірте росіянам на слово. Як зазвичай колись говорили російські олігархи в Києві, ми не будемо підписувати договора, даємо слово русского купца. Отак от. Знаєте, скільки коштує слово русского купца? Нуль. Знаєте, скільки коштує слово руського диктатора? Нуль. Тому що це нація брехунів, перевертнів і людей, які ніколи в житті слово не тримали. От ніколи в житті вони слово не тримали. Тому з цими людьми завжди треба вести мову з позиції сили. Що каже Путін? Ми хочемо з вами зустрічі, але ви поїдьте туди на цю зустріч. Ну ось мені здається, це просто надмірні запити на нашу адресу. Тобто йому важко виїхати з Москви. Ну окей. Найкраще місце для цього РФ, місто-герой Москва. Ну так, <laughs> звучить як якась радянська передача. Ну і, власне, Пєсков теж про це говорив, каже, тільки в Москву, Путіну страшно. Ну от, в нас тут, говорить, є серйозний план, як перемогти Україну, заманити в пастку українського президента і швиденько, значить, все вирішити. Зрозуміло, що страх Путіна в іноземному контингенті – це ясно. Зрозуміло, що він боїться виїжджати, це ясно. Але думати, що можна викрасти лідера іноземної країни, ну, по молодості, по гарячості так робив Мухаммед <laughs> бін Салман. Ну от, викрадали ліванського лідера, кажуть, приїдь до нас на переговори. Взяли його, там закрили, тримали, по-моєму, там вихідні, ну от, катували його, змушували там робити різні заяви, інтерв'ю брали, де він там подавав сигнали. Ну і багато різних таких історій. Але знову ж таки, Ну, Путіну не 27 років, як Мухаммеду бін Салману тоді, навпаки, йому 72, мав би вже бути розумніший і знати, що ми на такі речі не ведемося. Ми биті, ми знаємо, що ви брехуни, і зрозуміло, що нікуди не поїдемо. От. Але ось цей виступ Путіна на цьому економічному форумі просто тотальна історія страхів Путіна. Страхів і брехні. І, знаєте, ще такої наглості, <laughs> якої світ реально не бачив. Ну, мене інколи це дивує, а потім я сам собі задаю питання, ну ти ж 10 років ще тому написав книжку, як працює путінська пропаганда. Тебе що це повинно дивувати? Але от судіть самі. Росія вимагає від Заходу гарантій безпеки не тільки Україні, але й Росії. І тут в мене просто обличчя якогось їжака, який злякався чогось на світі. Типу, що? Гарантії безпеки для нападника? Гарантії безпеки для агресора? Ну, є такі. Наприклад, собаці, яка кусається, одягають намордник, застібають його, ну і кажуть, це твоя безпека. Бо якщо ти ще будеш когось кусати, ну у нас так в селі на Волині як мінімум робили, тебе може хтось побити палками, буде ввечері йти. То, щоб ти нікого не напав, не покусав, твоя безпека буде гарантована одяганням намордника. Якщо росіяни про це, то ми можемо це зробити. Разом із Заходом називається денуклеаризація Росії. Ось це гарантія безпеки, яка гарантує, що ви більше ні на кого не нападете, бо конвенційну зброю Україна знищила. Тисячі танків пішли на нуль, тисячі БМП пішли на нуль, сотні і тисячі ракет пішли на нуль. Доб'ємо їхні НПЗ, доб'ємо виробництво дронів, і Росія буде неспроможна нападати на сусідів. Але є ядерка, яка надихає Росію на ось такі злочини. Вони грають в поганих хлопців. Знову ж таки, грати там і не доводиться, вони такими є. Нелюди і вбивці. Нелюди і вбивці. Але ядерка списує все. Їм кажуть, та ні, ну типу, а що ж ми їм зробимо? Хай так буде. То от денуклеаризація – це гарантія безпеки для Росії, одягнути їм намордник. Але Росія бачить це по-іншому. Вони хочуть, щоб нас не було в НАТО, вони не проти нашого ЄС. Знову ж таки, хто такі ці баріни і хазяїни житті, які розписують кому куди йти? Ви що за ЄС відповідаєте? Тут, до речі, наших треба посварити. Всі ті, хто відповідали в попередніх, надіємося на нового міністра, в попередніх якраз таки каденціях міністерки деякі не зробили підготовки реальної. Я спілкувався з європолітиками. Вони кажуть, друзі, домашнє завдання по вступу не зроблене.
Є задачі, які поставили, бюрократичні, візьміть і зробіть, ніхто ж вас більше не вимагає, робіть. А вони не зробили. Тому надіємося, що зараз прискорять, а не будуть нам багато розповідати, а по факту нічого не робити. А ще й тихенько складали готівочку. Далі, що Путін каже? Каже, що в Україні треба референдум. Отак от, типу, розібрався в нашій Конституції, буде нам розказувати, що робити. Насправді, я вам говорив, це пастка для Путіна. Він каже, що здайте територію. Ми кажемо, не можемо, народ визначає, а не міністр оборони, президент, прем'єр, голова Верховної Ради, неважливо будь-хто. Визначає народ. Народ не хоче, здачі не буде. Фіни територію не здали, потім показав час, що війну не те, що зіграли в нічию, а ще й виграли. Тому що в ЄС, в НАТО суперведення бізнесу, суперекологія, супернавчання для дітей. Цінності проросли і показали Росії, що Фінляндія перемогла цю недогнившу напівімперію. Путін каже, що нема сенсу зустрічатися. От Путін каже, що Янукович плакав, а ви знаєте, що російські мужики, вони ж такі дуже сурові. Вони коли самі без жінок збираються, вони один одному жаліються на життя і плачуть. А потім приходять додому і б'ють своїх жінок. Оце такий типовий образ російського чоловіка. То Путін каже, що Янукович до нього прийшов і плакав. Коли дізнався, яка буде вартість вступу в ЄС, він заплакав. Ну, більш за все від щастя, тому що Янукович зібрав олігархів і без Росії сказав, що йдемо в Москву, в ЄС, наплювавши на Москву. Потім, правда, відмотали росіяни, почали перекупати 15 мільярдів кредиту, який можна було розграбувати повністю. Ну і далі, далі, далі. От. Але чому це Янукович плакав? Що в нього пішло не так, ще й Путіну? Ну, зрозуміло, що це просто два таких сентиментальних чоловіка, які зустрічаються і просто плачуть. І тут Путін 15 років по тому вирішив, чи 13 років по тому згадати, як вони разом плакали. Плачемо і ми з вами, як той Янукович російський, тому що Трамп після зустрічі з європейцями каже: гарантії безпеки ви там якось самі, ми гроші сусіднім державам з Росії давати не будемо, ви якось самі. Ну і європейці кажуть, то, напевно, і санкції ми від вас вже чекати не будемо, тому що поведінка ваша, пане Трамп, демонструє, що щось ви і не налаштовані. Трамп каже, правильно і зробите. Про це пише і Axios, і Bild, що очікувати санкцій Трампа не варто. Правда, був конфлікт, Віткофф каже, а ви самі вмажте санкції проти Росії, бо ви почали купляти більше, ви їм платите, фінансуєте, і ще й санкції на Китай зробіть. На що, власне, Європа сказала, що ми зменшили купляти російську нафту. От, але давайте будемо чесно, не перестали. Хоча могли б. Трамп каже, що санкції на Китай вторичні вводити не буде, на Росію вводити не буде і взагалі чекає розмови з Путіним. Каже, ми з ним дуже добре ладнаємо. Ну от і буде скоро діалог, поговорять. Можливо, по телефону, можливо, зустрінуться, деталі ще не розкривають. Явно не такого Трампа ми з вами хотіли. Явно Трамп знову дає Путіну ще кілька тижнів, ще кілька місяців. Одним словом, тиску Штатів на Росію поки що не бачимо. О 23-й сьогодні за московським часом, 22 по Києву, українці почують звернення Трампа, який має щось сказати. Що саме, ніхто не знає. <laughs> Знає це тільки Трамп. Чесно, трошки схоже на Санта-Барбару, мексиканський серіал, а можливо, це флоридський серіал, от, де от постійно із серії в серії, а ось потім, а потім знову нічого не відбувається. Європейці кажуть, розраховувати на санкції Трампа не будемо в сухому підсумку. Свій 19-й пакет готують. Штати вимагають санкції на Росію і на Китай. Путін зустрічатись не хоче. Каже, що приїжджайте, капітуляції не буде з російської крисятническої, перекладаємо на людську мову, приїжджайте, ми вам тут підготували пастку і змусимо підписати капітуляцію. От, Путін боїться іноземних військ на нашій території. Ну і, власне, в Штатах великі реформи. Міністерство оборони перейменували в Міністерство війни. Отам тепер вже все. Надіюсь, ця війна торкнеться Росії, Міністерство війни буде робити власне правильні дії на території Росії. Ну, але поки що ці дії там не передбачаються. Тому Хегсет тепер не міністр оборони, а міністр війни. І зараз все це будуть перейменовувати. І інші великі реформи, як написали в прес-релізі, теж ви побачите згодом. Отак. Азербайджан дав Україні кілька літаків, небагато, але вже три штуки точно побачили. Радянські файтер-джети, міги, заряджені повністю ракетами, уже на заході нашої країни базуються, літають і виконують правильні завдання. Ось так наші друзі пізніше приєдналися до допомоги Україні, але, знаєте, краще пізно, ніж ніколи. Тим більше, що ця країна завжди підпадала під вплив Росії, а зараз бачимо, що якраз навпаки хлопці демонструють якраз таки відданість Україні і допомагають нашій державі робити все можливе для того, щоб перемогти ворога.
Що найважливіше, що перемагають ворога не партнери, не союзники, вони допомагають. Хтось грошима, хтось кріпкою порадою, а хтось бездіяльністю, знаєте, добре, що деякі не лізуть, а хтось дає розвіддані, хтось зброю. Але найголовнішу роботу роблять Збройні Сили України. Українські військові вдарили по НПЗ в Рязані і нафтобазі в Луганську. От, про це повідомляють українські медіа. За словами українських офіцерів, Рязанський НПЗ, один із чотирьох найбільших нафтопереробних заводів Росії, уразили 14-й полк сил безпілотних систем разом із силами спецоперацій, головним управлінням розвідки і іншими складовими сил оборони. І плюс вирішили, що на окупованій території немає чого теж розводити великі справи. В Луганській нафтобазі відпрацювали бійці 14-го полку сил безпілотних систем. Отак от українці знищують можливості окупантів, чим самим наближають перемогу. Це основна інформація, яку я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте. Трамп показав, що санкції не збирається вводити. Путін каже, що на зустріч їхати не хоче. Європейці покажуть силу, об'єднаються, тому що, дивіться, Трамп виходить вже з Європи. І каже, все, типу, я вам тут нічого допомагати не буду. Європейці покажуть спільне рішення. Зараз Рамштайн буде, коаліція охочих там ще не роз'їхалась і знову буде зізвонюватися. А от як ви вважаєте, буде такий єдиний потужний меседж? Чи навпаки не будуть показувати, будуть підтримувати на сотні мільярдів Україну, але без ось такого єдиного великого посилу? Перше. Друге, як ви вважаєте, чому Трамп демонструє таку слабку позицію по відношенню до Росії? От саме ваша думка, що думаєте саме ви? Що саме ви думаєте? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал і для того, щоб Сили оборони України робили більше по знищенню окупантів, зробіть донат. Ми там купуємо і дві автівки, і суперреп Квертус для групи Тимура. Ми там купуємо і безпілотні системи «Дикі шершні», справді дикі і справді дуже потужні. Зробіть донат 100-200 гривень, це буде ідеальна історія. Не можете зробити донат, зробіть репост. Більше людей знає, більше людей закидає гроші. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.